Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео ми поговоримо про нову гру від Wemade Legends of Ymir. А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Гра подібна на їхні інші ігри, але має свої особливості. Насамперед, в нас тут є аж чотири крутки. Перше — це Валькірія, наш вигляд персонажа. Чим він кращої рідкості, тим більше статів нам дає. Далі в нас є Disir. Це є наш компаньйон, який бігає з нами і дає нам бонуси. І наступне це є компаньйон. Є звичайний їздовий, а також повітряний. Всіх чотирьох ми можемо викликати і надіятись, що нам впаде найкращий. Тепер до Валькірії і Дісіра. В них тут є кружечки. Валькірію і Дісіра ми можемо прокачувати, а потім за спеціальні камінці апнути її на наступний тір. Самі ж кружечки означають, скільки ще ми можемо її прокачати. До прикладу, ось цю ми не можемо прокачати, бо в неї всі кружечки жовті. Цю ми можемо прокачати два рази, тобто на червону і потім на жовту. Тож, коли ви прокачуєте, дивіться на перспективу. Те ж саме стосується Дісіра. До прикладу, мені тут найвигідніше качати ось цього, я його зможу качнути аж до жовтого. Тепер про Story Deck, або як тут називають альбоми. Ця нова механіка, яку я ніде раніше не зустрічав. Кожна унікальна істота, яку ми викликаємо, попадає до нас в альбом. До прикладу, відкриваємо перший. Бачимо коня, який дає нам здоров'я. В нього є теж п'ять грейдів. При виклику він стає тут рандомний. Ми можемо його змінити за спеціальні такі карточки. Можемо взяти реєстрацію і з невеликим шансом зміниться на краще. Або можемо взяти авто-реєстрацію, вибрати потрібну нам і натиснути авто. Також, якщо зберемо всіх трьох, відкриється додатковий ефект. Ось, до прикладу, в мене зібрані три. У мене зелений ефект, другий з п'яти. Ефект міняється відносно найнижчої карти в колекції. Якщо в мене всі три будуть сині, то ефект буде синій. Але якщо будуть дві синіх, а одна біла, то ефект буде перший. Також бонуси карточки діють всюди. Але бафи колекції діють лише в тій локації, де знаходиться альбом. На початку раджу прокачувати бонуси, які вам потрібні. До прикладу, я граю на лука, і магічна атака мені не потрібна. Потім старатися закривати колекції і ролити найбільший баф. Мені магічна атака не потрібна, але ради колекції я її викрутив на червоне.
Буду старатися частіше виставляти короткі гайди. В коментарях напишіть, про що хотіли би наступне відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал, а ми зустрінемось у наступних роликах.